Так, всім привіт! Йдемте глянемо нашу покупочку, таку якраз будемо зараз зустрічати. Замовили ми свої прицепа. Зараз хлопці будуть під'їжджати, здається, зрозуміли, куди, куди їхати. Отака у нас вуличка. Тут, знаєте, вже давно лежав щебінь, такий прибрав його, то якось ж погарнішало, місце більше стало, можна поставити щось. А то захаращуємо всю вулицю. Староста на роботу пече. Нашу дорогу називають, ну ми називаємо її Соша, а хлопці називають Бруківку. Ті, що їдуть, бо це із Запоріжжя, по-моєму, хлопці, і сама компанія Запоріжжя. То ми вже повернули на Бруківку. Вона, знаєте, така добра дорога, але вона така невбиваєма. Її і не ремонтують, тому що там немає що ремонтувати, тільки накривати якимось асфальтом чи ще чимось. Але коли поїздиш нормально так, то, то звертаєшся на С Т О машинкою стабільно. Так сказати, знають там вже усі. Гарний сьогодні такий день. Тракторця також вже наготові, щоб поїхати. Зараз поїдемо до рампи, його розгрузимо прицепа, якщо до нас вийде. Я не знаю, як хлопці його погрузили, чи дишлом можна буде зачепити, чи руками випхаємо. Ще й граблі полежують. <laughs> Все не співаємо.
Сніданок бучка Коля везе.
І комікорм нагрузив зразу. Ну що ж, так в холосту їздить, знаєте. Треба не втрачати моменти. Отак ми мешкаємо. Бачите, красавчик високий.
Добрий день, добралися до вас нарешті.
Доб... Доброго дня. Трохи не туди повернули, бачу, не на ту вуличку.
А ми там спитали в чоловіка, кажу, як до Миколи доїхати, він каже, їдьте усюди, потім усюди, потім усюди, то ми так вроді і поїхали. <laughs>
Ну-ну, заплутав трошки.
Так, то давайте, де ми будемо його знімати.
Зараз поїдемо на рампу, попробуємо. Там має бути нормально все, нас розгрузимо його. Там є, проїдемо зразу біля бічків наших.
Ну, ну, треба, щоб він доїхав такого, ми його тоді або тракторцем підчепимо, або руками підтягнемо, він не важкий, катається добре.
Ну-ну, то. Да-да, якраз добре так стоїть, що дишлом сюди. Ну все, я зараз трактором їду наперед, а ви за мною проїдемо.
Да, поїхали.
А тоді щось розкажете по характеристикам.
Ну, да, ми тоді розкажемо по характеристикам, знімемо.
Це, це Дмитрій, представник компанії Global Agro.
Знаєте, вживу гарніше виглядає, як, як по відео або по фото.
Да.
Угу.
Та і так, це нас дуже довго ми чекали, поки пошиють нам, бо вже пора вдівати этот, бо поки замовили вам флісочки, ось
Апаратик.
Давай.
Ну-ну.
привезли, все як положено.
Знімай.
А вони, блін, місяць почти шили, і воно так сталося, що
Жива?
Ну-ну.
Ну все, треба говорити.
не гадалося.
Але вифарбу буде шкода мази, треба буде його, знаєте, в сервант поставити.
Та, ви що? Його зразу же в роботу, в роботу, в роботу. <laughs>
Да-да, у нас там є роботодавців багато, то, знаєте, вони так завантажують, що аби співав возити. Добренько, зараз сідаю в трактор, їдемо.
Ну, поїхали.
Доброго дня, Микола. Що ти, гарний апарат придбали ми чи ні?
Ні, то давай каву, куди їдеш?
Яку каву? Дай, дай розгрузимо, тоді замочимо.
Ну, так я, я не знаю.
Добрий день.
Сподобається наша місцевість, переберетесь до нас, будете будинки шукати.
А ви знаєте, ми і так поки з Оріхова перебралися у Запоріжжя. Тепер в Запоріжжі просачитись якось дуже важко. То все.
Високовато. Ще можна трошки, щоб...
Ти мені скажи багато.
Ще тридцять десь, двадцять п'ять. десять!
Хорош!
Стоп!
Так вообще отлично. О, ну ми його зараз ось сюди ось дишлом підтягнемо до трактора. Ну і трактор це воно спокійно тоді виїде вже.
А, зараз, зараз гляну, чи палець мені підійде. Це ні. Опа.
Валік його сам катає.
Раму, да.
Так.
Так. Опа. Єсть. Да. Цей палець трохи маленький, правда? От і все, бистренько, да? Гарно.
Він легенький, в нього всього свого весу десь шістсот п'ятдесят шістсот шістдесят кілограмів.
Він дишлом.
шістсот десять з одним рядом, ну тут дополнительний ряд там ерунди.
То зараз їдемо, заїдемо на територію до нас. Оце ми тут наші бички тут мешкають. Оце.
Да, да.
І тоді там вже глянемо, попробуємо його припідняти.
Да, давайте розкажемо тоді.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ще заїдемо на територію. Коля подивиться, як прицеп чи вміщається у хлів. Підніме його. Дуже зручно, що є таке місце у нас біля бичків, що можна розгрузити і чи прицепа, чи трактора.
Будемо примиратися зараз.
Будемо зараз примірятися з тобою.
Ну.
Чи можна буде заїхати, чи будемо тачкою возити?
сто відсотків заїхав.
Сто відсотків заїхати. Заїхати, підняти його, щоб глянути, як там буде воно висипати.
Всім добрий день, гості, підписники каналу. Сьогодні компанія Global Agro поставила причеп Миколі Васильовичу. І це є у нас одновісний напівпричіп тракторний самоскидний один Н Т С два.
Е, Він розрахований на вантажопідйомність дві тони, агрегатується з тракторами від двадцяти чотирьох кінських сил, самоскидний, розвантажується на три боки. Ну і по габаритам загальна габаритна довжина його три дев'яносто п'ять, висота метр вісімдесят сім і ширина складає метр вісімдесят. Якщо говорити безпосередньо про вантажний кузов даного причепа, то його довжина два вісімдесят, метр сімдесят п'ять ширина і встановлено два ряди бортів по сорок сім сантиметрів кожен борт. Даний причеп виготовлений в комплектації, як ви бачите, нижній ряд бортів лівої і правої сторони відкривається зверху донизу, верхній ряд переднього, лівого і правого боку з'ємний, він встановлений на болтові з'єднання і за потреби легко демонтується. Ну а задній ряд бортів за потребою замовника виготовлено суцільний. Це спрощує вигруження сипучих матеріалів, таких як зерно, пісок і так далі. Як ви бачите, він суцільний один на весь задній бік. Завіси розташовані в верхній частині, ну а в нижній частині присутня прижимна пластина і фіксується ручкою. Да? І коли ви розвантажуєте, щоб на вас не сипалося, ви стоїте збоку і регулюєте то все діло. Саме головне, що цей напівпричіп ідеально підходить до міні-тракторів, які не мають компресора для гальмівної системи, тому що тут інтегрована інерційна гальмівна система, і він гальмує за рахунок інерції. Встановлено електросистема дванадцять вольт, працюють габаритики, ліхтарі, все як має бути. Ну, ось такий, а, і об'єм даного кузова складає чотири і шість метра кубічних. Ну і вам нагадую, друзі, не перестаю нагадувати про те, що на всю техніку компанії Global Agro діє державна компенсація двадцять п'ять відсотків. На причепи компанії Global Agro обов'язково ми виписуємо офіційні документи від заводу-виробника для реєстрації у відповідних органах. Тому зараз я вам хочу офіційно передати і поздоровити вас з новинкою у вашому господарстві.
Хай служить. Дякуємо. Ну і зараз попробуємо перекинути. Глянемо, як воно вийде у нас.
Знаєте, чудово, бачите, тут циліндр маленький стоїть, то масла вистачає повністю. Він так іде через ножниці, так сказати, така система на циліндр. Бо там мене, я раніше перекидав, тут якби масла то вистачає, то ні.
Да. Так, не стандартна система перекидання. Гідроциліндр має соту гільзу, п'ятдесятий шток, і це все наше власне виробництво. Давайте попробуємо набік перекинути.
Да.
На ту сторону. Сань, не надо, Сань.
Ну, зараз ще глянемо, як на бік, на бік перекидає. Бо ви знаєте, мені тоді заїду поміряюсь до хліва, бо я старим примірався, я говорив, що можливо буде інший прицеп. Щоб по висоті все було б добре, щоб його не згортати лопатою не хочеться, знаєте. Зараз подивимось. Все є, да? Якось страшнувато, що не перекинувся, знаєте. <laughs> Що, що я раніше на бік не перекидав ніколи. О, на бік чудово. Щоб мені по висоті, бо я просто хочу, щоб у ці двері він заїжджав би, оце в цю достроєчку. І щоб, можливо, корма вона була б можливість їм перекидати, висипати.
Так, дуже багато хто використовує, вони знімають з одної з частини верхній борт, для того, щоб можна було коли через верх щось закинути. Ну, по висоті тоді трошки удобніше.
Ну-ну.
Ну, а взагалі комплектацію бортів можна зробити різну. Хтось замовляє книжечками, так, що нижній борт униз, верхній борт уверх відкривається. Хтось замовляє задній борт також з'ємний. Ну, тобто кожен бере під свої потреби, там, як йому зручно використовувати в той чи іншій ситуації. Ну, а так це, ота комплектація це сама оптимальна в плані для, ну, як для домашнього господарства. Да? Там можна і сміття вивозити, використовувати бокові борти, ну а сипучі грузи, коли ви там ту саме пшеничку вивозите, якийсь пісок, щебінь, то зручніше висипати, звісно, на, назад. Ну, а там ви будете вже використовувати і з практики вже дізнаєтесь, як воно на, насправді найлучше.
Да-да. Ну. Шикарно, що можна сказати. Пускаємо.
А давайте попробуємо ще заднього борта відкрити, як він тут.
Просто за щолочку цю.
Тут. Це вверх.
Так, і це просто.
Ага.
І при час перекидання він буде просто відкриватися.
Ну-ну.
Ну, то болтики, ви на них не звертайте уваги, то у нас, е, скажімо, технологічні отвори під час, коли він двигається по цеху, там з сварки на малярку, там кронштейни перекручуються, скажімо так, е, транспортні, тому от, і назад, коли ви його відкрили.
Опа. Будемо їздити, возити. Ну, знаєте, який такий виглядає, він такий цивілізований, якби більш до професійного, бо той, що ми возили, батьк, у батьків брали, вже його повернемо назад до власників, то він такий, ну, роботу виконує, звичайно, але якось хочеться таким працювати трошки гарнішим, кращим. Також нам є гостинці такі.
Так, а для того, щоб вас узимку зігрівало, кажуть, і душу, і тіло, то є у нас для вас ось такі тепленькі подаруночки. Жильоточки з флісочками. Я думаю, по розміру підійдуть. <laughs> Бо так по відео прикидали.
Да-да.
<laughs> Чоловічі, жіночі. Ось такі жильоточки, тепленькі, гарненькі. Ну і кепочки, це вже, мабуть, на більш літній період.
Це так, так, вже на, на слідуючий рік спакуємо.
<laughs>
Бо ми, знаєте, ви такі люди циганські, ми зробили собі два комплекти, у нас екіпаж, ми працюємо у більшості вдвох. Ото Леся на кухні сама, ну я буває таку якусь роботу іншу сама, так ми
Ну так, а як? Має бути, да, щоб без обід, щоб не біжалося.
по- по- поєднуємось.
<laughs> YouTube, я тут дивлюся таке те, що зв'язано з агрономією, з фермерами, хто там де, як ото що робить. Та воно теж для себе е, інтересніше це все-таки дивитися, чим ото, коли непонятно про що.
Ну-ну. Та пробуємо щось трошки запустити. Починали, був один, тоді чотири бики, а тоді вже така ділянка нам підвернулась, то вже зараз тут. А взагалі ось сюди треба, щоб заїжджав прицеп. Ну, отак, це вже такі більші ворота. Тут також буде стеля більша, вища така, щоб він мені, щоб можна було в корми підвозити. То тут ще поки що будемо ще. Ну, я думаю, можливо, до коляд ми справимось, кришу зробимо це все діло.
Ну, це звичайні, да, породи, бо зараз кого не подивишся, везде всі Брауншвіц хвалять, що все, давайте, це молочна, це супер корови.
Да, да. Ні, ні, це воно. У нас такі, вони простяки.
Але нічого, їдять, ростуть та і все.
Ну, та й то добре вже.
Ну.
Зараз, я, ми, ви знаєте, ми е, приїхали це ж з наших країв, зараз села дуже сильно вимирають, люди всі виїжджають, і по селам просто е, ті наші края їдеш, і просто, просто все розруха, розруха. А до ваших країв сюди ближче приїжджаєш, ми ось по селу їдемо, кажу, ти подивися, кажу, це не то, що люди е, виїжджають, вони будуються, строють хати, строють забори, кажу, то есть вони...
Отак, так усі кажуть, хто не приїжджає, всі так кажуть, що у вас таке, ну, живе село. Зараз там їхали через базар, ну.
Да, в ваших краях тут, бачите, трошки, і це ж їдемо, кажу, я хоч подивлюся, кажу, як говорю, люди держать коров зараз, кажу, бо я вже такого не бачу, да, там на, в масштабах ферми ми там буваємо на таких підприємствах, де багато всього, але от так, щоб якась звичайна людина держала там три, п'ять, шість коров, да, як раніше то було, ну це зараз для нас це дуже дивно.
Ну, ну, і нас, нас ще тримають. На село приблизно, можливо, корів двісті п'ятдесят, це по людях, якби. Ну, кого корова, кого дві, кого немає. Але, але ще є. Отакі. Добре, йдемо тим чай каву по сто грам.
Да, так, дивіться, якщо вдруг там щось, е, там буде у вас питання по самому прицепу, якась там гарантійна, не гарантійна, ви це не стісняйтесь, показуйте людям, бо ми хочемо, щоб це було, ну, як правда. Все, банда, їдемо. Ну що, вам розширення продуктивної праці і миру нам скоріше.
Ну все. Дякуємо. Вам гарної роботи, щасливої дороги. Все, хлопці, щасливо. Якщо що, заїжджайте, знаєте, де мешкаємо.
Все, до зустрічі.
Щасливо. Зараз на Рівне їдуть, тобто зараз сюди приїхали із, із сторони Сарного, це вже на Рівне. Все, щасливо, хлопці. Я їду з Богом.
Хлопці, які привозили, вже поїхали, а Коля зараз буде пробувати заїжджати у хлів, щоб цвяхів не було.
Зараз попробую підніму його, але щось мені здається, що буде високовато. Мені треба буде піднімати ще оці мої балки, що тут всередині. Але він, знаєте, перекидається і на сторону, то гляну. Можна буде якось на сторону придумати. Тут ширини, ширина дозволяє мені цього коридора такого. Зараз перш за все підніму, подивлюся, як так, коли назад перекидаю. І виходить, виходить аж, аж отак. Трактора поцарапаю. І якби трошки не вміщається. У мене ця сторона ще піднімається, того що буде балка двадцятка йти. І тоді, але все одно можна і підложити ще під цю балку щось. Отакі справи. Добре, зараз попробую на бік, як воно вийде.
А на бік то буде в жолоб падати, да?
Ну да, або, або, або на цю сторону жолоба, або трошки ліво під'їжджати, щоб на праву сторону. То зараз на цю попробую перекинути. Треба злізти. Дивитися трохи. Ой, отак, я думаю, буде краще. Ну, трохи приїжджати, під'їжджати на цю сторону ближче, щоб на ту сторону перекидати його. Щоб мені тут не видумувати, щоб не забрати. Бо все-таки хочеться, щоб були вишки зверху, щоб побільше соломи туди загрузити.
А так буде все добре. Бо знаєте, часом запитуєте, чи силос не відкриваємо ми. То ще поки що ні, ще якось трохи тепловато. Але воно, знаєте, що нас не дуже удобно підвозить, туди буде к бичкам його. Там, можливо, я хто знає, як його. Або тачкою, або ще як. Я вже так думав, собі розраховував, що коли вже тут все доробиться, що його відкриємо, і тоді зразу буде таке, такі входини буде, зразу і силос, і все. Але бачу, що трохи, ну, поки кришу, поки там зараз частини дерева ще немає на кришу, поки його привезуть, там не привезуть, заберемо, поки виріжуть, то буде так трохи вже пізновато. То, можливо, будемо відкривати, там якось будемо доставляти. Бо той коридор такий не дуже удобний. Хіба що тачкою, можливо, підвозить до дверей, тоді вже тачкою розвозить. А коли отут, то було б добре. Туди прорізали б такого проходу, зразу на дві сторони трохи порозкидали б. Ну, їх як на дві. Там ще поки що, якщо сюди переселимо, там не буде бичків. Поки що ми малі, можливо, візьмемо. То якось так. Ну, от і все. Я думаю, так і роблю його, ставлю зразу балку, тоді вже отак буде. Висот, висоти мені вистачить. Все, опускаємо, глушимо, то солярку палимо. Якось, знаєте, що ніколи на бік не перекидав, якось так воно страшно виглядає аж. Таке, що враження, що зараз перекинеться. Але заїжджав хресний, заїжджав хресний, дивився, то каже, що якби працюють, нічого страшного. На бік каже, перекидай все, все, що є, нічого не бійся. То тоді треба буде одного борта зняти, що так можна було б на бік перекидати. Як не борта, а цю на, на точку, до точку. Перекажи свої висновок.
Свій висновок сказати. Ну, поки такий чистий, покрашений, той гарний. Кажу на Колю, зараз як гною нагрузиш, то й кажу, жалко буде, можливо, будемо кукурудзу ламати, да зерно перевозить, таке чистіше. Будемо все робити, каже Коля. Посилання на виробника Global Agro ми залишимо в описі під відео. Вже тут Коля все поміряв, будемо вже їхати додому. Як тут з кришею, стінкою. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!